Владислав Селезньов долучається, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, мої вітання. Доброго ранку.
Пане Віталію, вітання вам, слава Україні.
Героям слава. Владиславе, давайте спочатку з безпілотників почнемо. Так, це, так би мовити, нульова тема фактично нашого ефіру. Ми з цього зайшли. Триває вже восьму годину тривога у Києві, причому вона конкретно така активна. П П О постійно збиває ці дрони, йдуть нові, нові, нові хвилі. На ваш погляд, що відбувається? Ну, напевно, не цього ми очікували від першої доби обрання Трампа, так?
Ну, у мене за вікном, от, праворуч від мене вид на Київ, над домом, над будинком літають дрони, працюють мобільні вогневі групи, тому все я бачу на власні очі. В тому числі і займання, які сталися на території там кількох районів, ну, деякі з них, що на мене ще наслідки їх добре видно. Ворог продовжує свою тактику ракетного терору, і вона дається в знаки. За рахунок масованого запуску шахедів та гербер, і йому вдається частково протискати нашу систему, продавлювати нашу систему протиповітряної та протиракетної оборони. Є падіння уламків, є наслідки від того падіння, і займання, і руйнування. І, звісно, як завжди, ми стикаємося з проблемою, що робити. Для того, щоб ми були максимально ефективними, нам потрібні додаткові засоби протиповітряної оборони. Йдеться не лише про устаткування для мобільних вогневих груп, йдеться про додаткові системи протиповітряної оборони. Адже не варто тішити себе ілюзіями, якщо ворог вже майже півтора місяця не використовує ракети, це не значить, що він не виготовляє ті ракети. Я думаю, що прийде час, і в той самий час, коли ми будемо найбільш вразливими, ворог задіє тактику масованого ракетно-дронного терору для того, щоб, ну, в першу чергу зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру. Отже, всі ми маємо бути напоготові і розуміти, що війна триває і не варто розраховувати на якусь там шляхетність чи порядність ворога. Він діє підступно і діє в такий спосіб, щоб завдати нам чим більшої шкоди.
Владислава, яка мета ворога, от коли він робить такі, ну, саме розтягнуті у часі атаки? Вони ж теж ці безпілотники запускають, от навіть в ці хвилини вони там, напевно, роблять якісь пуски, ну, принаймні вранці я від моніторингових пабліків читав інформацію, що нові і нові безпілотники заходять там через Сумщину і йдуть, ну, відповідно, зараз кудись тут в область Київську залетять. От в Києві, до речі, щойно дали відбій повітряної тривоги, але це лише в столиці. В області тривога залишається, відповідно, залишаються десь ще ці безпілотники, і знову є ризик їх е- зальоту е- в Київ. Е- Так, отже, що намагається таким чином, чого добитися ворог такими тривалими атаками?
Ворог шукає будь-яку можливість для того, щоб завдати нам чим болючішого удару. Зверніть увагу, він постійно змінює траєкторії, за якими шахеди заходять на нашу столицю. Він змінює інтенсивність та масштабність тих самих е, дронових атак. Він шукає е, слабкі місця в нашій системі протиповітряної та протиракетної оборони, щоб сформувати абсолютно чітке уявлення і щодо місця розташування наших мобільних вогневих груп, і щодо наших бойових спроможностей щодо відбиття дронових атак. Для того, щоб, маючи цю верифіковану інформацію, В визначений час, в той самий час, коли ми найбільш будемо вразливими, ну а звісно йдеться про той проміжок часу, коли на територію України стануть такі стабільні низькі температури і навантаження на нашу енергосистему буде максимальне. Отже, я думаю, що саме в той проміжок часу варто чекати ті підступної, але масштабної ворожої ракетно-дронової атаки. Звісно, що ворог постійно адаптує свої, свою тактику дронових атак до нинішніх умов. Він намагається всі ці речі максимально раціонально застосовувати, щоб знайти місця і вдарити по нас чим больніше.
Владиславе, давайте до ситуації на фронті. Що нам каже про неї Генеральний штаб, речником якого ви свого часу були. Тому, напевно, ви вмієте і між строк читати ці повідомлення офіційні. Отже, Генштаб повідомив про складну ситуацію на фронті, хоча, ну, знову ж таки, вона, коли вона була простою, так, з іншого, з іншого боку, хочеться запитати. Зазначається, що найактивніше російські окупанти тиснуть на Покровському і Курахівському напрямку. Заучора там відбулися тридцять вісім і п'ятдесят дві атаки відповідно, а загалом по лінії фронту зафіксовано сто сорок п'ять бойових зіткнень. А, ну, це так, сухі цифри, так би мовити, та, пане Владиславе, а от що на ключових напрямках, давайте, ну, можливо, про Курахове поговоримо, наскільки там ситуація розгортається, куди все рухається.
В полівікні я бачу мапу Deep State, і вона є найбільш красномовною і, ну, фактично кричущою щодо тієї ситуації, яка нині розгортається в районі Курахова. Адже де-факто ми бачимо зараз ситуацію напівоточення українських сил оборони, які тримають Кураховський гарнізон, Кураховський плацдарм. І очевидно, що всі ці ситуації ми маємо тенденцію щодо збільшення рівня загроз. Адже фактично ворог намагається відтіснити наші підрозділи, які розташовані північніше від Кураховського водосховища, для того, щоб зробити таке собі північне клещата навколо нашого гарнізону в, в районі Курахова. Ну і, звісно, він підтискає наші рубежі та позиції з півдня для того, щоб перерізати ту саму трасу, яка йде через Курахово, йдеться про трасу Запоріжжя-Донецьк, бо вона є ключовою магістраллю, за допомогою якої наші воїни отримують все необхідне для ведення бойових дій. Ну, відповідно, цією дорогою відбувається евакуація наших важкопоранених військовослужбовців. Очевидно, що ворог, намагаючись перерізати цю трасу, в такий спосіб буде створювати умови для оперативного, а можливо навіть повного оточення нашого гарнізону. Як буде ситуація розвиватися далі, поки що важко прогнозувати, бо останнім часом український генштаб перекинув додаткові засоби для того, щоб стабілізувати ситуацію південніше від Курахова. Але чи дасть це в осяжній такі середньостроковій перспективі результат, я не візьмусь е, Це прогнозувати з однієї, але абсолютно очевидної причини. Ми всі жили в очікуванні, що до сьомого жовтня цього року у ворога буде вихолощений наступальний потенціал. Про це щонайменше говорив очільник української військової розвідки Буданов. Того не сталося. Місяць з того часу минув, ворог продовжує атакувати, атакувати досить масштабно, атакувати щонайменше на сімох ділянках фронту. І, звісно, що найбільш пекельна ділянка фронту – це саме Кураховський напрямок. За таких умов ми маємо розуміти, що орієнтуватися на те, що у ворога ось-ось закінчиться його ресурси і він буде змушений взяти оперативну паузу, не варто. Треба орієнтуватися на власні бойові спроможності і на варіанти посилення наших резерв... нашими резервами тих бойових підрозділів, які тримають оборонні рубежі, зокрема в районі Курахова.
Наскільки це загрожує усьому нашому південному фронту?
Ну, звісно, якщо ми втратимо Курахова, значить у ворога з'явиться е, абсолютно чітко окреслений плацдарм для атаки на Покровську Мирноградську агломерацію. Очевидно, що ворог діє в рамках загальної стратегії, заради реалізації якої починалася у лютому двадцять другого року так звана спеціальна військова операція. Ворог прагне взяти під контроль повністю всю Донеччину, але знову ж таки, чи зупиниться на тому ворог? Ні. Ми бачимо, що з одного боку Путін декларує своє прагнення повністю взяти під контроль чотири так званих новоприєднаних регіони Російської Федерації. Йдеться не лише про Донеччину та Луганщину, йдеться ще й про Запорізьку та Херсонську області, але тим не менш, зверніть увагу, ворожі солдати знаходяться частково на території Миколаївської області, Кінбурнська коса, і ворог веде активні бойові дії на території Харківської області. Здавалось би, це не є сферою інтересів Російської Федерації, але тим не менш і там тривають запекли бойові сутички. А отже, єдиний варіант зупинити ворога – це наявність у нас достатньої кількості ресурсів, щоб силою зброї це зробити.
Так. Владиславе, ну і давайте про наші дії на території ворога. Головнокомандувач заявив, що Росія прагне витіснити українські війська з Курщини і зосереджує там дедалі більше військових. Він також зазначив, що окупанти втратили на цьому напрямку вже понад двадцять тисяч солдатів вбитими та пораненими. Почуємо цитату Сирського.
Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли з цієї території. Ворог зосередив там близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їхню кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових з Північної Кореї. Російські окупанти хотіли захопити більше територій на півночі України у Сумській області, однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території.
Так, ну і водночас нардепка Мар'яна Безугла інтерпретувала ці слова так, що заява Олександра Сирського сигналізує про те, що сили оборони йдуть із території Р Ф і, мовляв, головнокомандувач Збройних сил України готує виведення українських військ з Курщини. Пане Владиславе, чи саме так ви читаєте це повідомлення нашого головнокомандувача?
Я в першу чергу звернув би в цьому повідомленні на цифру сорок п'ять тисяч. Саме така кількість російських військовослужбовців зараз задіяна для того, щоб заблокувати розширення українського плацдарму на території Курської області. Якби не наші дії там, ці сорок п'ять тисяч гарантовано би діяли на інших ділянках фронту, чи то в районі Курахова, чи в районі на Покровському напрямку, можливо, на Куп'янськ тиснули, можливо, на інших ділянках фронту більш активна, активною і більшою чисельністю ворог би атакував наші сили та засоби. Тому я вважаю, що Курська операція – це абсолютно раціональний з військової точки зору елемент, епізод російсько-української війни. Ну а що стосується варіантів, чи будуть відходити наші сили оборони з території Курської області, я певен в тому, що ми прийшли туди не на віки. Ключова місія, яка покладається на українські сили оборони, що діють на території Курської області, це максимальне вихолощення бойових можливостей російської армії. Росіяни там несуть серйозні втрати, але, на превеликий жаль, і ми там зазнаємо чималих втрат, бо маневрена оборона, проведення рейдових дій приводить до втрат. Скільки по часу ще ми там будемо перебувати, ну, звісно, про це знає генерал Сирський, офіцер його штабу, і, звісно, що ця дата, дата виведення українських сил оборони з території Курської області буде, зокрема, визначатися в залежності від інтенсивності бойових дій та наших ресурсів там. Тож, очевидно, що не варто робити будь-яких прогнозів, ну а пані Безугла продовжує свою кампанію щодо підсвічення певних негативних процесів у Збройних силах е- нашої країни. І що про неї говорять безпосередньо українські військовослужбовці, ну, різно. Але серед іншого я виокремлю такий епізод, що деякі діючі бойові офіцери стверджують, що бодай частина інформації, яка стає публічно завдяки пані Безуглі, є такою, що відповідає реаліям на землі.
Владиславе, ще одне запитання по Курщині. От якщо навіть розглядається такий варіант, ну, певного відходу з тих позицій, ну, зважаючи, ну, наприклад, на виконані поставлені задачі, так, в рамках цієї операції, чи можна просто так, от, так, так само вийти, як і зайшли, адже там вже російська армія сконцентрувала, ну, певні свої там сили, які в неї вони там не були, і, відповідно, вони ж будуть, ну, так би мовити, е- йти за нами.
Так, безумовно.
То це ж можна далеко так зайти, де, там, Суми не, неподалік відносно від кордону.
Звісно, ризики є, але я знову ж таки скажу, що ситуація на полі бою визначається суто ресурсними можливостями, відповідно, як ворожої армії, так і українських сил оборони. Поки що важко прогнозувати на це кшалт, бо надто багато останнім часом туману війни і неверифікованої інформації. Ми всі жили очікуваннями, причому очікування були ґрунтовні, бо про це говорила наша розвідка, але вони не стали реальністю. До того ж, бачимо, що ворог починає активізувати свої зусилля, в тому числі в рамках військово-технічного співробітництва з країнами-сателітами. Ті самі вісім, чи то десять, чи то дванадцять тисяч північно-корейських військовослужбовців на території Курської області можуть стати серйозною підтримкою дій російських окупантів, спрямованих на ліквідацію українського плацдарму в Курській області. Тому надто багато факторів впливає на ситуацію для того, щоб робити одностайні висновки. Але те, що за цією ситуацією уважно слідкує український генеральний штаб і вживає усі можливі заходи для того, щоб і далі нищити ворожу силу в великих масштабах, це очевидно.
Так, Владиславе, давайте до наших дронів або ну, якихось невідомих дронів, які прилітають до, відповідно, території Росії. Отже, шостого листопада, тобто вчора, дрони української розвідки успішно атакували морську базу Росії у Каспійському морі. Про це повідомила низка українських ЗМІ з посиланням на власні джерела у спецслужбах. Самі спецслужби, власне, таку інформацію не поширювали. Ураження, ймовірно, зазнали ракетні кораблі Татарстан та Дагестан, а також малі ракетні кораблі. Також призупинено роботу аеропорту от в тій самій сумновідомій Махачкалі, да, де були погроми е, літаків з Ізраїлю е, свого часу. Хто, це, напевно, той самий аеропорт. Е, тепер от українські дрони туди прилетіли. Отже, пане Владиславе, яке значення цих, цих ударів і, зокрема, цих кораблів, ракетних носіїв, які там, ну, зазнали принаймні певних пошкоджень, це Татарстан і Дагестан?
Я думаю, що варто почекати верифікованої інформації щодо того, чи насправді були уражені кораблі носії ракет типу о, «Кінжал», о, не, не, не «Кінжал», «Калібр», перепрошую, а, бо Z-пабліки Росії заявляють, що було пошкоджено допоміжні кораблі.
Калібр.
Наші спікери заявляють, що були саме ті кораблі ракетоносії не були пошкоджені. Думаю, що варто почекати більш верифікованої інформації, зокрема супутникової знімки, для того, щоб робити остаточні висновки.
Угу.
Але про що можна зараз абсолютно ствердно говорити? Відстань понад тисячу кілометрів. Система протиповітряної оборони, якою так хизуються російські пропагандисти, виявила себе абсолютно з абсолютно негативного боку. Чому? Відносно тихохідні е, дрони, а це по факту легкі, легкомоторні літаки, подолавши таку відстань, не були зруйновані ще на етапі підльоту. Ба більше, військово-морська база – це стратегічний об'єкт, який має ретельно охоронятися. І, наскільки мені відомо, в районі цієї бази в районі Каспійська знаходиться декілька пускових установок, відповідно радарні комплекси, ну, достатньо сучасних систем протиповітряної оборони на кшталт «Панцир С один». Але вони виявилися абсолютно безпорадними для того, щоб убезпечити територію цього стратегічного об'єкту від впливу українських дронів. Ну і знову ж таки, те, що сталося одного разу, обов'язково буде повторюватись, чекаємо, бо ворог має розуміти, що навіть в акваторії Каспійського моря для нього немає безпечних місць, де він може почуватися себе ну, абсолютно так спокійно і в безпеці.
Угу.
Як ви оцінюєте взагалі наші можливості? Ось це скільки там дронів було, як далеко вони можуть долітати, чи потрібно вражати настільки далекі цілі, чи немає цілей ближче, чому ми по ним не наносимо удари? Ну і, зокрема, ну, звичайно, ваша тема, пане Владиславе, Кримська, цікаво теж у вас дізнатися, бо я вчора помітив невеличку таку паніку в проросійських пабліках. Так, вони писали, що от Збройні сили України готують там ракетний удар, там страшний по Криму, перекривався Кримський міст і так далі. Що було насправді? Чи були якісь ознаки того, що, що дійсно відбувається якась атака і на інфраструктуру окупантів у Криму?
Отже, що ми маємо розуміти? Звісно, що українські сили оборони постійно готуються, постійно проводять операції, спрямовані на нищення ворожого військового потенціалу. Залежно від наших технічних можливостей, ураження відбувається в тому числі на, на таких відстанях, як база на території в акваторії Каспійського моря. Це, безумовно, дуже важливо, бо у ворога є чимало важливих стратегічних об'єктів, не лише військових, а й енергетичної інфраструктури, яка так само є допоміжною щодо створення та зміцнення бойового потенціалу російської армії. Всі ці е, цілі є законними для нас. А отже, наша розвідка, наші сили оборони виявляють найбільш вразливі і здійснюють удари по цих об'єктах для того, щоб завдати чим більшої шкоди. Що стосується Криму, так, там постійно, ну, фактично щодоби лунає сигнал повітряної тривоги, працюють наші дрони, працюють наші ракети, ну, це ж очевидно. Українські сили оборони там так само працюють над тим, щоб максимально послабити ворожий військовий потенціал на теренах тимчасово окупованого Кримського півострова. Звісно, що верифікувати прильоти по військових об'єктах в Криму край важко. Надто масштабно працює система контррозвідувальної діяльності, антидиверсійної діяльності, фактично заблоковані усі ресурси моніторингові, які б мали би давали б нам можливість підтверджувати ефективність ураження на, нами ворожих цілей. Але з часом ми дізнаємося про таке, як, наприклад, система протиповітряної оборони, які б мали би захищати інші військові об'єкти, перетворюються на купу згорілого металобрухту. Бо наші воїни працюють, працюють партизани в Криму, працюють вовкулаки, працюють наші оператори ракетних та дронових систем, працюють наші пілоти для того, щоб системно та методично той самий потенціал руйнувати. Далі буде більше. І земля та під ногами окупантів в Криму буде палати аж до того моменту, поки нога останнього російського солдата не залишить територію нині окупованого Криму.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Те, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному із нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на YouTube-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».